Вічна троянда розцвіла, ви прокидаєтесь од довгого сну і відчуваєте голод. Пора покинути стіни замку і вийти на полювання, щоб стати найвідомішим вампіром. Голод – це колодобудівельна настільна гра, де ви маєте рівно п'ятнадцять ходів, аби вполювати свою здобич, заробити якнайбільше переможних балів, обіграти суперників та повернутись до замку. Підготовка до гри. Розкладіть ігрове поле стороною А для режиму початківець або стороною Б для режиму старійшина. Праворуч складіть трек полювання в залежності від кількості гравців, на один ряд більше, ніж учасників за столом. Обираючи свого вампіра, візьміть його планшет, стартову колоду, жетон вампіра та жетон підрахунку очок, який потрібно покласти на ділянку нуль на треку переможних балів. Перемішайте картки полювання без карток троянд і покладіть їх до лілиць поруч із треком полювання, щоб створити колоду полювання. Перемішайте жетони бонусів і покладіть по одному до лілиць на кожну ділянку зі скринею. Жетони, які розміщено на відкритих скринях, переверніть. Покладіть три картки троянд на лабіринт і три картки з колоди полювання до лілиць до таверни. Жетон місяця ставиться на першу ділянку треку порядку ходу. Жетони замку також ставляться в залежності від кількості гравців. Якщо у грі беруть участь від двох до чотирьох гравців, покладіть жетони завдання з позначкою п'ять плюс назад до коробки. Перемішайте тайли з бежевим фоном, оберіть випадковим чином два і покладіть їх горілиць на ділянки для загальних завдань. В режимі початківець ви обираєте із завдань з білою назвою. Кожен гравець тягне два тайли завдань, обирає один, а інший, не показуючи нікому, повертає до коробки. Покладіть стос із відповідною кількістю завдань на кожну ділянку зі склепом. Гори по шість тайлів, в рівнини по п'ять, у ліс по чотири тайли, а решту знову закиньте до коробки. Тепер підготуйте трек полювання. Візьміть по одній картці до кожного рядка і покладіть їх горілиць у стовпчик із номером три. Порядок ходу залежить від полювання гравців на ігровому полі. Під час першого ходу порядок виконання дій залежить від швидкості вампірів. Вампір з найменшою швидкістю ходитиме першим. Складіть жетони вампірів у стос і покладіть на замок. Зверху стосу має лежати жетон першого гравця, а внизу стосу жетон гравця, який ходитиме останнім. Під час наступних ходів першим ходитиме вампір, який перебуває далі за всіх від замку. Тобто першими ходитимуть ті, хто знаходиться у лісі. Потім ті вампіри, які знаходяться на рівнині.
Третіми ходять вампіри у горах. І останніми ті, що перебувають у замку. Якщо кілька вампірів перебувають в одному і тому самому регіоні, то першими ходитимуть вампіри, які знаходяться на дорозі, потім ті, хто на залізничній колії, і останніми ходитимуть вампіри на водному шляху. Якщо кілька вампірів перебувають в одному і тому самому регіоні і на одному шляху, першим ходитиме той, який перебуває найближче до лабіринту. У свій хід кожен гравець проходить через три етапи. Перший етап – викладання карт та активація ефектів. Ви повинні зіграти всі картки з руки у вашу ігрову зону, а потім по черзі застосувати ефект кожної зіграної карти. Порядок застосування зіграних карток гравець визначає самостійно. Другий етап – підрахунок швидкості для переміщення і полювання. Складіть швидкість усіх карток у вашій ігровій зоні, отриманий результат буде швидкістю на цей хід. Вам не обов'язково використовувати всю свою швидкість, але пам'ятайте, що ви не зможете рухатись після того, як застосуєте ефект ігрового поля або почнете полювати. Невикористана швидкість обнуляється в кінці кожного вашого ходу. Зі швидкістю нуль або менше ви взагалі не можете рухатись, використовувати ефекти або переваги ділянки, на якій перебуваєте. На перехрестях гравці можуть змінювати напрямок руху, але рухатися вперед та повертатися тим самим шляхом не можна. Перемістившись, застосуйте ефект лише тієї ділянки ігрового поля, на якій ви закінчили свій рух. Якщо ви опинилися на ділянці з одним або більшою кількістю вампірів, то ви маєте право виштовхнути їх по черзі, починаючи з того, що зверху, на сусідню ділянку. Основним способом заробляння переможних балів є полювання. Якщо після переміщення у вас залишилась швидкість, оберіть ділянку на треку полювання, витративши зазначену швидкість, та заберіть з неї карту чи стос карт, поклавши їх до вашого стосу скидання. Але будьте обережні, деякі люди можуть залишити неприємний присмак і застосувати до голодних вампірів несподівані ефекти. Вполювати троянду можна безкоштовно. Після полювання ви не можете переміщуватися, а уся невикористана швидкість обнуляється. В процесі гри ви можете отримати додаткові бонуси, щоб полювати декілька разів за хід. Полюють вампіри на людей. То щойно ви когось спіймаєте, він чи вона принесе вам переможні бали та бонус регіону, в якому жертву було впольовано. Плюс один за кожну людину, яку ви вполювали на рівнинах, та плюс два за кожну людину, яку ви вполювали в лісі. Третій етап – виконання умов кінця ходу. Переверніть свій жетон вампіра боком спочинок. Скиньте з вашої ігрової зони всі картки, які не мають ефекту постійно, і активуйте усі доступні ефекти кінця ходу. Наприклад, вічна троянда дає вам в кінці вашого ходу один бал.
Візьміть до руки три картки. Якщо ваша колода закінчилась, перемішайте ваш стос скидання і створіть нову колоду, а потім візьміть зазначену кількість карток. Після того, як усі гравці зробили свій хід, необхідно виконати декілька дій. Жетон місяця переміщується на одну ділянку праворуч. Якщо місяць вже перебуває на останній ділянці, то гру закінчено, а вампіри з парасолькою можуть зробити ще один хід без полювання. Усі жетони вампірів ставляться активним боком. Всі картки на треку полювання пересуваються на один стовпчик праворуч. Карти в першому стовпчику не переміщуються, а скидаються у стос. Ви завжди можете подивитись стос карток перед тим, як вполювати їх. Карти полювання, якщо це не п'ятнадцятий хід, ставляться по одній на кожну ділянку третього стовпчика на треку полювання. Одна карта додається в таверну до лілиць, якщо там менше трьох карток і немає вампірів. Як тільки сходить сонце, гра завершується. Вампіри, які перебувають в лісі чи на рівнині, згорають дотла. В режимі початківець в горах сонце опалює вампірів, але вони встигають сховатися і повернутися до замку. Такі гравці втрачають кількість очок, яка вказана на ділянці, на якій вони перебувають. В режимі старійшина такі вампіри згорають. Гравці на цвинтарі також встигають сховатися в найближчому склепі, але втрачають за це по п'ять переможних балів. І тільки ті, хто вдало дістався до замку, почувають себе у безпеці. Вампір із найбільшою кількістю переможних балів перемагає. У разі нічиєї перемагає той вампір, який першим дістався до замку чи перебуває найближче до нього, у випадку, коли до замку не дістався жоден із вампірів. Найкращу стратегію в голоді буде вдало поєднувати свою колоду із ефектами ігрового поля. На карті можна побачити різні локації. В замку не можна полювати. Кожен вампір, який повертається до замку, бере тайл із найбільшою кількістю переможних очок, що залишився, і одразу їх отримує. Ви не можете покинути замок після того, як повернулися чи виштовхнули вампіра за межі замку. На цвинтарі ви не можете полювати на людей чи штовхати вампірів, проте він може стати чудовим прихистком, коли зійде сонце. Скриня. Візьміть жетон бонуса, якщо такий залишився, покладіть його на ваш планшет горілиць і одразу отримайте два переможні бали. Ви можете мати необмежену кількість таких жетонів. Використавши його ефект, переверніть жетон до лілиці. Склеп. Отримайте завдання, тобто візьміть усі доступні тайли завдань у вашу руку. Поверніть усі завдання, крім одного. В режимі початківець ви можете подивитись доступні завдання і вибрати одне, а решту покласти назад. Лабіринт. Вполюйте одну троянду на ваш вибір безкоштовно.
Цю дію вважають полюванням, тому більше в цей хід полювати не можна. На карті можна знайти ринок, церкву, особняк чи казарму. Тут ви можете перетравити картку людини відповідного типу з вашого скиду чи вашої ігрової зони. Це може бути людина, яку ви вполювали в цей хід. Перетравлювання допоможе вам скинути карти з ігрової колоди, але приберегти їхні бонуси до кінця гри. Корабель. Ви не можете полювати на кораблі. Таверна. Ви можете полювати на всі картки в таверні, замість того, щоб полювати на треку полювання. Не дивіться картки, поки хтось не вполює їх. Якщо ви їх вполюєте, ви повинні взяти всі картки. Колодязь. Ви отримуєте додаткове полювання, але його можна використати лише на першому стовпчику треку полювання. Отож, Голод – це настільна гра з колодобудівною механікою, яка припаде до серця усім поціновувачам похмурих історій та любителям екстравагантних кровопивців.